І світло було таким яскравим, що не було жодної потреби щось говорити. Саме ці слова з роману «Літня книга» Туве Янссон миттєво занурюють у тишу та прозорість північного літа. Туве Янссон, фінська письменниця двадцятого століття, створювала чарівні казки й філософські повісті, де світ наповнений добротою, ніжним сумом, пошуками себе. Туве писала так, ніби торкалась серця кожного, хто читав її історії про маленькі істоти та великі почуття. Написана в післявоєнній Фінляндії, ця книга стала для Янссон особистою. Письменниця, улюблена у світі творцем мумі-тролів, цього разу звернулася до дорослого читача. Після втрати матері вона знайшла розраду в природі та спілкуванні. Саме так народився цей роман. Сюжет простий. Бабуся-художниця і її маленька онука проводять літо на острові. Між тишею сосен і плескотом хвиль формується лагідний зв'язок крізь мовчання, жарти, страхи та прийняття. У світі, що біжить, ця книга – нагадування про цінність повільного життя, щирості і гармонії з природою. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.